Але саме головне, ще 201 судно з російського тіньового флоту занесено до чорного списку. Торгові санкції майже на 1000 найменувань товарів, тепер навіть формально відсторонені від влади особи, ну, наприклад, колишня перша леді країни, да, дружина Путіна, стала під міжнародною забороною. З чим її і вітаю. Пєскова заява фактично похоронила всі речення, які буде говорити Трамп і його підручні щодо ймовірності і чи можливості миру в Україні. Бо Пєсков сьогодні послав Трампа на три букви, як кажуть у нас в народі. Що саме він сказав? Він сказав, що припинення вогню, у нас є стратегічна перевага, і ми не хочемо її втратити. Зараз ми маємо стратегічну перевагу. Чому ми маємо її втрачати? Ми не збираємося її втрачати. Ми йдемо вперед. Ми просуваємось і продовжуватимемо просуватися, сказав речник російського диктатора Дмитро Пєсков.